Вітаю, друзі! Сьогодні 21 жовтня 2025 року. І, як я і говорив, не треба вважати Трампа тупою людиною, людиною-маріонеткою чи людиною, яка не має стратегії. Таким треба вважати Зеленського, тому що він таким об'єктивно і є. А от Трампа не треба таким вважати. Тому що наші засоби масової інформації, в них постійно хитавиця. Трамп щось сказав на користь України, вони: о, Трамп вже за Україну. Трамп щось сказав проти України, вони: о, Трамп вже за Російську Федерацію. Це жах, це просто жах. Це просто настільки, настільки примітивний примітивізм, вибачте за тавтологію, що в мене просто немає цензурованих слів. Трамп має стратегію. Він розумна людина. Поруч із ним розумні люди. Зеленський нерозумна людина. Поруч із ним нерозумні люди. Розумієте різницю? Трамп діє не на користь своїх приватних інтересів. Він діє на користь інтересів Сполучених Штатів. Тому що світ занурюється в глобальний хаос. І в цьому контексті інтерес Сполучених Штатів полягає в тому, щоби знову спровокувати інтенсивне протистояння багатьох країн, не обов'язково найбільш сильних, не обов'язково це буде КНР, не обов'язково це буде Індія, не обов'язково це буде Європейський Союз, але у світі має бути багато різних світових конфліктів, які би створювали хаос у економічній, у політичній, у фінансовій сфері світу. І війна в Україні заважає Трампові в цьому контексті. Саме в цьому контексті, в інтересах Сполучених Штатів України. Трампові до лампочки інтереси України. І ось останній вам приклад. Ось наші засоби масової інформації знову розверзлися тим, що, типу, Трамп знову ліг під Путіна, він їде в Будапешт з ним спілкуватися, він знову там томагавки нам не дає.
Боже, дайте собі спокій. Трампові до лампочки наші інтереси. Трамп рухається в контексті інтересів Сполучених Штатів Америки. Тому що ось зараз Рубіо провів телефонну розмову із Лавровим, міністром закордонних справ Російської Федерації. І вони ні про що не домовилися. Тому що в Сполучених Штатів є конкретні інтереси, які втілюються послідовно і цілеспрямовано. І якщо росіяни не готові рухатися в фарватері цих інтересів, то Сполучені Штати не будуть підігравати Російській Федерації. І вже зупинено підготовку зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті. Як би там Орбан не зрадів. <laughs> Розумієте? Трамп не такий простий, як нам здається. Але, з іншого боку, він не працює на інтереси України. Він працює виключно на інтереси Сполучених Штатів і свої інтереси, і інтереси його спонсорів. Тому давайте переформатуємо свій Windows. Ситуація значно складніша, ніж ми собі уявляємо. І проблема не в тому, що є Трамп, що європейські лідери, які юзають Зеленського, як вони хочуть. Проблема в Зеленському і в українському народі, що він не розуміє, що Зеленський – це цілковитий політичний нуль. Цілковитий політичний нуль. І якщо з 2019 року український народ цього не зрозумів, то українському народу нічим не може допомогти ні Трамп, ні європейські лідери, ніхто.